Давайте подивимося, яке є послання для вас зараз від Всесвіту. Що вам хоче Всесвіт передати? Що не ховайтесь, да? Ви в ракушці сидите, не ховайтесь. Ви боїтесь, що щось не вийде в вашому житті. Заумерли, да? Все вийде. От карти кажуть, не треба боятись, все у вас має вийти. Ви маєте йти і робити якусь справу. Це вас обов'язково приведе до хороших результатів. А головне, ви будете задоволені, що ви спробували. Туз мечів, да? Є якась ідея, яка мучить, мучить, хочу щось попробувати, але не йду. А тут карти кажуть, перестаньте сперечатись самі з собою, а робіть це. Робіть, рухайтесь, попробуйте. Попробуйте. Нічого за спрос, знаєте, як то кажуть, не буде для вас. Якщо ви боїтесь стосунків, не знаю, ідіть на якісь побачення, виходьте кудись в світ, да? Ви боїтеся чогось того, що ви не будете захищені, що це буде нестабільна якась ситуація, що буде якась неприємна. Вам тяжко дивитись вперед, тому що ну, зараз там худо-бідно, да, але стабільно. А тут карти кажуть для вас, що треба рухатись вперед. Не боятись відпускати минуле. Не боятись пробувати. Ви прям тут добра така песимістка чи песиміст ідете. А потрібно йти до високих цілей. Перестаньте думати, що ну, ви чогось недостойні і у вас щось не вийде з задуманого. Тут обов'язково вийде. Тільки потрібно повірити і зробити перший крок. І ви побачите, як Всесвіт вам допоможе дійти до останнього самого щасливого.